Ви можете витратити тисячі на невірний код У К Т ЗЕД, і митниця відмовиться це виправляти. Отже, ви самостійно помітили помилку в митній декларації і хочете все виправити чесно, але митниця каже: "Ні, неможливо", і все, мінус вісімдесят сім тисяч гривень. Саме так сталося з одним українським імпортером. Він завіз запасні частини до спецтехніки, більше десяти одиниць у партії. Тому оформив усе за одним кодом із найбільшою ставкою десять відсотків мита. Після оформлення виявили помилку. Одна з деталей, а саме пробка з різьбою, мала би класифікуватися за іншим кодом, і ставка там повинна бути п'ятнадцять відсотків, а не десять відсотків. Щоб не було претензій, вирішили перерозподілити все і розмитнити окремо кожну позицію за її реальною ставкою. Оформили заявку, аркуш коригування, усе згідно з законом. У результаті переплата вісімдесят сім тисяч шістсот шістдесят гривень, але митниця відмовила, бо зменшення митних платежів не допускається, хоча й погодилась, що код був визначений неправильно. Суди теж відмовили, кажуть, не можна змінювати У К Т ЗЕД після оформлення, бо це вже є числові зміни. Але ж сама стаття двісті шістдесят дев'ять Митного кодексу дозволяє це робити протягом трьох років. Якщо ви імпортер, декларант, юрист або викладаєте митне право, запам'ятайте, зміни можна вносити до трьох років після оформлення. Аркуш коригування – ваш друг. Завжди посилайтесь на постанову Верховного суду у справі номер вісімсот дев'ять дріб дев'ятсот вісімдесят чотири дріб вісімнадцять. І головне, не бійтеся відстоювати своє. Право на справедливу сплату мита – це не привілей, а обов'язок держави. Підписуйтесь, щоб не втратити ще більше на митниці.